Вітаю, шановні друзі! Зняв відео, як ТЦК мобілізує людину, виклав TikTok, отримав 5 років. 12 вересня 2024 року Малинівський районний суд міста Одеси виніс вирок, де дав 5 років людині за те, що вона відзняла процес мобілізації, бусифікації органами ТЦК. Друзі, 5 років. І це враховуючи те, що працівники ТЦК не мають права фізично нікого затримувати і мобілізувати. Ви розумієте, до якого рівня впала країна? 5 років за відео в Тіктоці. Друзі, що написано в самому рішенні? Особа 4, діючи умисно та маючи умисел на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Я цього суддю, чесно кажучи, вже давно би в Гаазький суд відправив за отаке формулювання, тому що в ТЦК немає законних прав затримувати людину. Але суддя пише, що це перешкоджання законній діяльності. Читаємо далі. Усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, а в чому ж суспільно небезпечний характер? В чому суспільна небезпека людини, яка знімає відео протиправних дій ТЦК? Немає ніякої суспільної небезпеки. Брехня, чиста брехня. Бажаючи настання шкідливих наслідків у вигляді зниження обороноздатності України в умовах воєнного стану. Друзі, я не думаю, що людина бажала зниження обороноздатності. Органи ТЦК бажають зниження обороноздатності ЗСУ, коли порушують закон і формують негативну суспільну думку відносно мобілізаційного процесу. А не людина, яка знімає відео і викладає в TikTok. Людина, яка зняла відео і виклала в TikTok, це людина, яка показала факт порушення закону державним органом, військовим органом, органом ТЦК. Читаємо далі, друзі. У невстановленому в ході досудовому розслідуванні місці, здійснюючи адміністрування власного профілю під назвою «Інформація 2» на відеохостингу TikTok, 17 травня 2024 року за допомогою належної мобільного телефону моделі Apple iPhone 11 Pro Max розмістив та поширив відеозаписи, які він самостійно зняв, на яких відображається факт та місце проведення мобілізаційних заходів співробітниками такими-то. За це людині дали 5 років. Звичайно, потім людину ще трішки поламали. Людина підписала угоду зі слідством і суд затвердив 1 рік умовно. Але давайте подивимось з іншої сторони. Як я вже сказав, законна діяльність Збройних сил – це проведення мобілізації у рамках закону про мобілізацію. Оце, друзі, це підтвердження вже диктатури і Північної Кореї. Я вважаю, що рішення можна так само використовувати як форму політичного переслідування людей, які проти незаконної діяльності органів ТЦК.
Це політичне переслідування. І дане рішення можна абсолютно спокійно використовувати вже в іноземних міграційних органах для доказування фактично переслідування режимом і державою України тих громадян, які не згідні з протиправною мобілізаційною діяльністю органів ТЦК, друзі. Ось так. Вітаю! Демократична Україна, яку вважають в Європі дійсно демократичною. Насправді все трішки по-іншому, як завжди.